Клітка, в якій живе ця нещасна тварина, розміром як одна кімната. Приблизно такими словами описала умови проживання бурого ведмедя у парку імені Чекмана хмельничанка Дар'я Гвоздьова. Жінка переконана, дикі тварини не мають бути заручниками та забавкою для людей.
Подивіться розмір клітки, в якій він живе усе своє життя, а також умови, в яких він знаходиться. Ми домовились з реабілітаційним центром для хижаків, де на відкритому просторі живуть ведмеді. Вони готові забрати хижака собі, але тепер все залежить від нас. Потрібен розголос цієї історії, аби ми допомогли витягнути ведмедя на свободу.
Побачити, як живе ведмідь Балу, нашій знімальній групі заборонила адміністрація. Директор ка пе «Парки і сквери міста Хмельницького» Олександр Бондарчук не дозволив пускати журналістів на територію зоокуточка. Ця справа набула розголосу і за межами міста. В ю а Animal зазначили, їхні юристи уже вивчають цю ситуацію. Тим часом Хмельницький ОВА організували нараду щодо перевірки умов перебування тварини.
Нами було скликано робочу нараду, де були запрошені представники Держпродспоживслужби, екологічної інспекції Хмельницької області і Департаменту природних ресурсів. Відповідно, заслухавши всі органи, були, значить, прийнято рішення про те, щоб провести все ж таки перевірку. Було надано доручення провести перевірку щодо умов утримання даного ведмедя і чи відповідають ці умови вимогам чинного законодавства.
Та не все так просто. Для початку потрібно отримати згоду від Міндовкілля на проведення відповідної інспекції. На щастя, про Балу знають і там. Міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець доручив перевірити дотримання вимог закону України про захист тварин від жорстокого поводження при утриманні бурого ведмедя у неволі. Документи підготували й надіслали.
Інспекцією підготовлено пакет документів щодо отримання згоди на проведення позапланового заходу, саме ем, перевірки комунального підприємства в частині утримання диких тварин е, в напіввільних умовах.
Врешті, якщо умови для перебування тварини не відповідають вимогам, то Національний природний парк «Синевир» готовий прийняти тварину у свій центр реабілітації бурих ведмедів, зазначили в Міндовкіллі. Там наразі проживає тридцять дві особини цього виду. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.